У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Галина Малик «Чому равлик ховається?» Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. «Запроси мене до своєї хатки», – сказала вона равлику. «Ти не помістишся в ній», – відповів равлик. «Я ж прийшла в гості», – сказала жаба. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш їх запросити до хатки. Виліз равлик із своєї хатки й каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти. І вона лізла, лізла до маленької хатки, аж доки та тріснула навпіл. І залишився равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку. Але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ховається. Мабуть, думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Читайте разом з нами.